Нам.
Бігати.
Нам.
Лазити по турніках.
Нам.
Вилазити високо-високо.
Стрьом.
Угу. Ходити в садочок.
Нам.
Угу. Їсти чіпси.
Багато чіпсів?
Багато.
Стрьом.
Їсти одну чіпсинку.
Нам.
Пити пінку на каві.
Нам.
Пити каву.
Стрьом.
Пити Кока-колу.
Стрьом.
Пити молочко.
Нам.
Пити кефір.
Нам.
Угу. Їсти шоколадку.
Всю?
Чуть-чуть.
Нам.
Їсти шоколадку до обіду.
Стрьом.
Угу. Їсти пюрешку.
Нам.
Їсти мармелад.
Нам.
Угу. Пити сік.
Нам.
Угу. Стрибати по матрасі надувному.
Стрьом.
Угу. Пригати з ліжка.
Стрьом.
А якщо ліжко невисоке?
Нам.
Угу. Робити всякі трюки.
Нам.
Угу. Ходити на руках.
Нам.
Да? Угу. Так, ще що таке цікавеньке? Їздити в автомобілі.
Самим?
З татом.
Нам.
Угу. А бути не пристібнутим в автомобілі?
Стрьом.
Угу. А спостерігати за білочками?
Нам.
А брати їжачка в ручки?
Стрьом.
Угу. А гратися з собачкою?
Нам.
А якщо собачка зла?
А як так, дивись, як кітя в тьоті Лен. Кітя їхня.
Угу.
А якщо собачка їхня, так, от я хочу спіц купити собі собачку, яка гавкає по домі.
Да?
Ха.
В хаті бігає і гавкає?
Ха. Ми по собачок казати стрьом, собачка не Стрьом собачка чи норм собачка?
Коли собачка живе в квартирі,
Да.
це норм чи стрьом?
Норм.
Угу. А якщо собачка живе в селі на вулиці?
Норм.
Угу. А якщо собачка... Багато собачок живе в квартирі.
Норм.
І що, за ними всіма треба прибирати і гуляти? Це норм? Ну, може, норм.
Да. Але в дві руки ми не можемо взяти поводки.
Да. Ж треба двері відкривати чимось.
Да.
Да.
А може тато відкриє?
Може.
А мама на ручках несе собачків.
Ого. А діток як брати?
Вони самі йдуть.
Да, а якщо Луїзочка захоче на ручки?
То в тата буде.
А, ну да, тато відкрив. А якщо всі собачки мамі на ручки не помістяться? Що це, впало щось? На?
Впало. Зліплені вони.
Да, зліплені.
Мам, в мене зліплені мало.
Ого. Ви чого з ліхтарями сидите?
Вже все, світло будемо зараз включати.